Всім привіт! На зв'язку Лісочек. За останні два тижні відбулись багато новин, пов'язані з грою та блогерами, навіть деякі конфлікти, тому що це актуальні новини wot. Не буду довго тягнути, підпишись на канал, протисни вподобайку, а ми починаємо. Трішки халяви від лісочка. В цьому відео я розіграю тисячу золота. Умови дуже прості: додивитись відео до кінця, протиснути вподобайку та написати коментар зі своїм танковим нікнеймом. Перша та поки єдина спроба української битви блогерів від Палича. Участь приймали чотири блогера: Палич, Веніксі, Джокер ю ей та Смайл Дімасік. Для багатьох це взагалі невідомі блогери, простим словом, ноунейми, без образ. Турнір залежав лише від кількості підписників блогерів, а саме учасників, які скачували спеціальний мод для нарахування очків. Перший день почався дуже швидко та насичено. Блогери хотіли зайняти кращі місця та набрати побільше очків, та їх активно підтримували глядачі. Але, на жаль, все сталося сумно. На четвертий день битви блогерів полетіли серваки, а з ними і мод, який ще з самого початку неправильно нараховував очки. Всі положили руки та плачучи пішли далі катати рандом, а Палич висловився, що знову обісрався, хоч і старався. Всьому винен мод, але тут питання також і до Палича, чому він не протестував набагато якісніше. Глядачі чекали, підтримували і не отримували бажаних емоцій.
Е, ні, Воліфорс, результати не проїбалися. Привіт, привіт. Що сталося? Що проїб в розрахунках, скажімо так. Те, що ми тестили самі, е, як блогери показували одні результати, на, по факту вийшло зовсім інше. Сервер здох, не витримав кількості гравців, скажімо так, оцього всього, тому по факту проїб на проїб і проїбом поганяє, як, як то кажуть.
В альянсі резаків стартував розіграш на тридцять тисяч золота, але для самих скілових гравців. Потрібно посісти максимальну топову позицію в рейтингу по натиску та знаходитись в будь-якому клані резаків. Часу дуже багато, тому що розіграш діятиме по завершенню першого сезону. Що там по чорному ринку wot? Так званий дід, який продає місця в кланах, купив клан з тегом ю ей та поставив на логотип Корбена в українській вишиванці. Менше ніж за двадцять чотири години в клан приєдналось сто гравців. Це великий хайп, чи всі через логотип купують платні місця в клані. Вже почався турнір по натиску О Л С четвертий сезон. Призовий фонд складає сорок чотири тисячі триста шістдесят шість євро та по дев'ять відеокарт за перше та друге місця. Одна відеокарта коштує близько вісімсот доларів. Цей раз Wargaming дуже добре підготувались та продвигають кіберспорт. Кожного сезону з'являється все більше нових та сильних Команд, які хочуть показати себе та залишитись в історії wot. Зараз змагаються вісім команд, вони нам дуже знайомі, але команди дуже сильно змінились, кардинальні зміни, нові тактики та в цілому нова епоха. Глянувши на матчі та таблицю, я був вражений подіями та грою команд. Наразі вікенди знаходяться на першому місці та не дають проходу Дабеліо, які чомусь програють та не дають той результат, як раніше. Нагадую, що Дабеліо два рази були чемпіонами сезону та їх чекає турнір до Китаю. Але є надія, що вони все ж таки зберуться та зможуть показати свою гру та скіл, який вони показували не один раз. Вже десятого листопада починаються маневри та повернуть нагороди старого Чіфтейна. Вже багато команд готуються та хочуть отримати стару імбочку. Інформація не сто відсотків, тому що не було офіційного регламенту від Wargaming, але є істочник, який на дев'яносто дев'ять відсотків подає інформацію, яка буде насправді. Напиши в коментарях, чи будеш приймати участь на маневрах та який танк хочеш отримати. На РУ регіоні оновлення під назвою Спізділі і Переобулись. Після оновлення wot два крапка нуль на Європі перейшло багато листовських гравців, в тому числі і блогерів. Онлайн в них впав та на Європі піднявся аж в два рази. Тепер випустили оновлення і роздають всім по дві гілки на вибір. Чи допоможе це повернути онлайн, не знаю. А от зробити колаборацію на новий рік з Іваном Золом можуть. Від Лісти можна очікувати все, що завгодно.
Чекни Twitch, там Иван Золо в нашу игру и одним глазком.
Господи.
М, внизу экрана. Я все еще не, не, не понимаю, что за лиди. А, так.
Можешь посмотреть, детка, начинающий танкист, заранее спасибо.
Привет, Виктор, а, Корби, детка. Ага, хорошо, я тебя потом, если что, посмотрю, и, собственно говоря, если ты заинтересован в контенте, то напиши менеджеру. Мгм. Так. Почему я один? Почему я один? Э.
Все, я перенасытился его контентом.
<clears throat> Меня
Короче, поскольку вот как этот отдел там называется, они же исполнили в двадцать пятом году битву блогеров, которая никому не нужна была и онлайн не увеличила. Короче, вот идея для вас, поскольку вы фрик-шоу только устраиваете. Я вам отвечаю, делайте ББ в этом году или в следующем, зовите туда Зола, зовите туда Зола.
Пояснення. Я не граю на РУ регіоні та не слідкую за їхніми новинами. Те, що я розповідаю, надсилають підписники в особисті повідомлення. Та я хочу показати трішки новин з іншої гри, тому я завжди грав і буду грати на євросервері. Тільки закінчилась невдала битва блогерів від Палича, як він оголошує про новий турнір серед блогерів на одинадцяти рівнях. Скільки буде учасників, які призові, які правила, все це поки що невідомо. Якщо хочете побачити більше новин з турнірів блогерів, підпишись, тому що я буду приймати участь кожного дня та показувати боротьбу між всіма учасниками. Це не просто турнір, а битва між сильними та доказати, кого прямі руки. Wargaming цінить своїх співробітників, гравців та підтримує Україну. У вересні разом з виходом оновлення два крапка нуль у World of Tanks з'явилась нова мапа Нордскар. Для гравців це був довгоочікуваний свіжий полігон бою А для команди Wargaming Київ ще й спосіб вшанувати пам'ять своєї колеги, художниці Марини Рябоконь, яка пішла з життя через хворобу. На скелястому березі карти з'явилась скульптура, яка стала тихим, але дуже особистим символом. Цей пам'ятник присвячений художниці київської студії Wargaming Марині Рябоконь, яка пішла з життя ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Цим вчинком Wargaming доказує свою цінність та повагу до кожного співробітника компанії. В новому оновленні відбувся ребаланс мап, під який попали Оверлорд, Ерленберг, Хайвей, Летовище та Фіорди. Тому ознайомтесь зі змінами та не дивуйтесь, чому перекопали півмапи, звідки взявся якийсь камінь, якого раніше не було. На днях Корбен попав у бою проти Укрвоїна на Black Rock та вигорів, що статист пробиває його на Ташенрати. Скіл чи просто повезло.
Ты специально, что ли, меня ждешь? Почему он меня бьет? У него альфуля, кстати, пятихатка вылетела. Он себе обилку набивает, он статист какой-то. Аху. Вы чё, как вы попадаете? Вы посмотрите просто.
Столько бы мог поставить.
Ребят, должен пробиваться. Они как попадают, попадет. Ребят, а что там за Black Cock? Дайте посмотрим. Украинский воин, вот, пожалуйста, Рэмбо. Такой вот. Не, ну это по статистике ничего, боец. Так, смотрим. Black Rock. пять семьсот. Видимо, награда действительно достойная. Видимо, награда действительно достойная. Надо брать.
Як ваші успіхи в натиску? Як часто ви вигораєте? Особисто в мене з'явився новий хейтер, гравець команди Кіріло, Манера. Трішки хлопця піднялось Ч С В після того, як почав грати турніри. Але що доказувати, коли мій хейтер слідкує за мною, замість того, щоб тренуватись до турніру? І взагалі, Манера, ти красавчик, хоч хтось тобі це скаже. Напевно, до цього ти ні разу цього не чув.
Лісочек за нас серебро. А, блин. Вот, блин, блядь.
Женек, заказать не хочет он.
Женек. Лісочек, не разговаривай, услышь, услышь, не разговаривай, пожалуйста. Я твой хейтер, услышь.
Защищай своего полевого командира, Женек, защищай.
Да, да. Просто в этом бою я твой хейтер.
Ой, теперь меня закинуло, дурачком.
Лісочок легенда. Сука.
Ну, лісочек хорош, семьсот урона на фаче, три семьсот среднего на бэшке. Да. три ка на КС.
Да-да-да.
три шестьсот Е пять.
Там был тончик в чате.
Легенда, легенда.
Сколько? три шестьсот на пять?
три шестьсот на Е пять.
Поджог дает лісочек. И на лісочек.
На цьому відео підійшло до кінця. Це були всі актуальні новини. На жаль, було без конфліктів, але все ще попереду. Попрошу вас підтримати мене підпискою на канал та вподобайкою. Цим ви мене мотивуєте частіше випускати відео та робити більше контенту. Також в своєму телеграм-каналі я кожного дня публікую новини, зміни в оновленнях, анонси стрімів та багато цікавого контенту, якого ви не побачите на ютубі. З вами був Лісочек, гарних каток та не горіть в рандомі.